Ніша взагалі спортивний жіночий одяг, це лосини, топи, костюми, як для спорту, так і для повсякдень. Почали займатися ми саме в війну, коли все зупинилось, стало, що в нас з'явився час вільний, це саме головне. І ми стартанули десь у березні двадцять другого року. Спочатку ми взагалі не очікували на такий бум, мабуть, тому що всі стали, всі не знали, що робити. І ми саме в цей час дуже класно зайшли і дуже класно стартанули. Починали все самі, самі пакували, відправляли, продавали, настраювали таргет, все-все-все через себе пропустили. І потім почали створювати команду, набирати персонал там і зростати. Саме такий шлях ми проходили і проходимо до сьогодні. Починали, як завжди, ми все робили в інсті, все робили через телефон. Самий великий біль, який ми столкнулися, ми настільки масштабно почали лити трафік, що нас просто лагала інста. Лагала настільки сильно, що ми могли тиждень бути в бані. І цей бан не проходив, ми не мали змоги відповідати, не мали змоги контактувати з клієнтами, приходилось переходити в Телеграм, видумувати якісь там обхідні шляхи. Це був прям біль. Самий головний біль, саме тому я почав шукати щось, що може цей біль закрити і вирішити проблему. Ще одне, це ж таки систематизація, автоматизація і підрахунок, бо є, бо ми все рахуємо, є всі е, цифри, які там взагалі можуть бути, тому що без цифр ну, немає бізнесу. Саме ці питання я шукав для вирішення, була потреба в них. Типу загуглив, е, там мені вибило якусь кількість C R M, я в них зайшов, поклацав, спробував щось зробити, дуже якось каряво і незрозуміло. Це перше. Друге, коли зі мною контактували, було таке враження, що не питаються вирішити мої проблеми, а чисто продати обол-, ну, оболонку, там, сі ар ем-ку там, і тому подібне. Тому це не доходило більш ніж декілька днів. Там я щось пробував, пробував, не, не, ну, нічого не вийшло, я вимикав, переставав от робити з цим. Мені здається, що це була рекомендація, бо в мене дуже багато друзів-підприємців, хтось мені там сказав, а подивись там, типу, і чи, чи я працюю, чи ось українські. А, ще, ще одне головне, що було, я не хотів з русньою працювати. Ну от, принципова позиція була. І мені хтось сказав, та от, дивись, там наші українські хлопці, там круто, там тра-та-та-та-та.
Подивись просто. Спочатку мені повезло, і я потрапив сразу на Артема. Якось дуже душевно поспілкувались. Що саме головне, був підхід. Щось таке, знаєте, вау-ефект. Коли намагаються, реально намагаються тобі допомогти. Саме так ми почали співпрацю, там одне, друге. Дуже багато мені допомагали в налаштуваннях, бо, типу, ну, часу нема. Біль, яка у підприємця? Нема часу, <laughs> нема сама велика біль. І він дуже нам допомагав, завжди під'єднувався, коли ми ну, просили його, якісь там ролики нам записував, і, і працюємо до сьогодні. Четвертий місяць, плюс-мінус. І ми вже зіткнулися з тим, що треба було щось вирішувати, і так сам, ну, саме так ми почали працювати з SITNIKS. В цифрах я не зможу тобі сказати, бо е, кожен місяць це був X. І саме тому ми вже бачили, що потрібно як, якось систематизувати. Ми все рахували, рахували все в таблицях. Хотілося е, мати змогу клацнути декілька клавіш і отримати якийсь звіт, наприклад. Саме головну проблему, саме велику біль – бани Інстаграм. Коли лагав Інстаграм і ми не могли відповідати з телефона, я спокійно міг відповідати з, з SITNIKS. Це саме головне. Я міг спокійно контактувати. Як тільки я це зрозумів, як тільки я це спробував, я одразу е, почав рекомендувати своїм друзям, там, у кого, у кого є, була схожа біль. У нас є таке ком'юніті, е, ми чи можемо, допомагаємо. І коли з'являлись такі самі запити, то саме ось цю біль я закривав. То, бо я не, ма, не мав альтернативи, не бачив ніякої альтернативи на ринку, хто мав інтеграцію з ей пі ай Фейсбуку. Не було таких взагалі. Знаю, як там час, але тоді це був єдиний вихід з тієї ситуації. Насамперед, це безпека. Коли ти працюєш в інсті, тобі треба давати доступ до твоєї сторінки. Є двохфакторна ідентифікація, всі ці діла, але це все ж таки ризик. Багато що робилось в процесі того, як ми співпрацювали. Якісь фішки. Ми багато давали зворотнього зв'язку, щоб нам, як підприємцям, було б добре, гарно, необхідно. І майже, ну, дуже багато з цього хлопці з SITNIKS враховували, записували собі, враховуються мої потреби. Я не працюю з Prom, я не працюю там з шафою і тому подібне. Я знаю, що є і такі інтеграції та одне. У нас є своя система підрахунку, вона з'єднана з цифрами з Facebook і цифрами з продажем. І Артем дав змогу викачувати звіти, бо нам були важливі звіти специфічні. Просили, і все це враховувалося, і це теж Допомагало, тому що ми могли бачити більш глибоко процеси, більш глибоко цифри, більш глибоко менеджерів і вчасно все це підкручувати, в когось міняти, усилювати і тому подібне. Я навіть зараз не, не, не представляю собі, як можна було б зараз працювати без сі ар ем-ки. Раніше я працював тільки з таблицями і не було такого досвіду праці з сі ар ем-кою. Зараз я вважаю, що е, без цього просто ну, неможливо. Зараз менеджер майже все робить в одному місці. Що це значить? Я отримав заявку, поділяються між менеджерами. За цим чатом я одразу фіксую модель чи артикул, на що клієнт звернувся. Я бачу, зараз хлопці докрутили, я бачу, з якої реклами він прийшов. Далі, мій менеджер обробляє цей запит, одразу там фіксує для себе, фіксує його по, по воронці. Через час, на завтра чи через деякий час можу зробити виборку і догнати, чи там коснути ще раз, чи нагадати. Це дуже зручно. Далі, наприклад, заявка оброблена, продаж. Одразу тут є інтеграція з новою поштою. Що ще класно, одразу з чату менеджер натискає на дані, які дає клієнт. Одразу автозаповнюється ФІО, телефон, місто, заповнюємо нову пошту, ну, відділення і тому подібне. Сюди ж ще, зараз це актуально, приєднується чекбокс. Одразу клієнту падає чек автоматично, не треба нічого клацати. Це, блін, ну дуже зручно. Мінус співробітники і мінус робочі часи, які мав би витратити там менеджер чи мій якийсь співробітник, який би ручками це би все робив. Тому це дуже зручно. Я навіть не об'яв ще всіх функцій. Я обрав щось для себе, там, що мені дуже зручно. Що не було б SITNIKS, що мав би робити мій менеджер? Взаємодіяти з купою чатів в Телеграмі, купою таблиць, купою контактів. Плюс зв'язки були б з додатковими якимись співробітниками. Ну, я вважаю, що це було б дуже складно. Мені закрило дуже круту тему, яку я не мог закрити в зв'язку з війною. У нас є ліміти зараз на карти, на рахунки і взагалі на співпрацю з валютою. В якийсь час почали тестувати Європу, взагалі весь світ. Все, що могли, все тестували. Яка біль в мене ще виникла? Не мав змоги отримувати кошти з-за кордону, тому що одразу виникало дуже багато складнощів, то там не проходив платіж, то там дає кучу реквізитів, клієнти нервували. Там. Ну це, це прям Була така проблема, проблема, реальна проблема. І коли хлопці вкрутили цю штуку, це прям вау. Мало того, Артем мені допоміг, у мене були проблеми з LiqPay, тому що там Приват щось не пропускав мій сайт, а в мене, в мене взагалі не було сайту тоді, в мене була тільки інстаграм-сторінка. І в мене були прям складнощі, я не мог пройти верифікацію. Так, і взаємодія неймовірна, от неймовірна. А, ось. І він мені допоміг, буквально декілька днів мені верифікували мій аккаунт, мав змогу працювати і продавати, і приймати кошти з-за кордону. Це ось а, головне. З січня місяця почали перші кроки, такі вже прям продажі почали. Було дуже багато підготовки. Я взагалі не сказав би, що ми прям змасштабувались так, щоб прям вийти. Це як необхідність, щоб не мати один канал, треба мати там декілька каналів. І в мене партнер Аня, вона знаходиться в США зараз. Ми маємо спробувати, бо ринок великий. Ось, і що, що, що саме головне, що тут треба казати, що ось цей бізнес і напрямок, який працює зараз в Україні, дає змогу тестувати інші направлення, от, ну, насамперед там, США, наприклад. Кошти, якісь там затрати перекриває саме цей проект. C R M дає можливість е, аналізувати, прораховувати, планувати, бачити. Саме головне бачити. Без цього немає бізнесу. Без цього ти займаєшся, я не знаю, там, воздух ганяєш. Е, тому я вважаю, що, ну, мабуть, як я так бачу. Я бачу, що C R M-ка нужна взагалі в кожному, в тому чи іншому е, прикладі, випадку, масштабі, але вона має бути. Саме головне не зупинятись, бо тому що ми проходили різні етапи, коли було і складно, і коли там треба було засучити рукава, і ну, треба йти, просто йти. Це теж шлях.